Так. Але ж я хотів трохи розвинути цю тему. Ну, по-перше, ось ці програми, котрі ми створюємо, вони повинні бути, ну, як так сказати, дружелюбні, що ли. Вони повинні пояснити, що вони роблять. Бо через деякий час ви побачите, можливо, ну, згадаєте, що там було, можливо, і ні. Тому краще зробити так, щоб вона виводила якісь повідомлення про себе, що це за програма, як її запускати, ну і таке інше. Тобто ось цю програму перетворити в трохи складніше. І ми давайте глянемо, як це можна зробити. Ну, на цей, на цей раз я використаю вже готовий варіант, бо там є що пописати. Так, <clears throat> давайте ми відкрити. От GUID два, а ми хочемо от GUID використовувати. Открыть. Открыть проект. От. Ну, у нас відкритий проект і, е, значить, основна ідея яка? Е, значить, давайте я перекомпілюю ще раз його. От. І тепер я вам покажу, як вона працює, а потім покажу код. Значить, перейдемо ми до каталогу GUID, ось вона. І запустимо його просто так. От якщо запускати його просто так, то у вас в консолі виходить повідомлення, що тут можна робити. Він каже, що можна запускати з ключиком І для отримання інформації, І у A, значить, коротка інформація на українській мові, R U на <clears throat> інформація на російській і ключик G Generate G U I D. Ну, вже якби зрозуміло, що тут потрібно робити. Тобто просто так запускаєш, не виходить. Ну, якщо спробувати його зробити ось так, то есть GUID gen, ключик мінус G, то він спрацює. А, так, а, GUID два, а нам GUID просто. GUID. От, він нам видав такий по цьому ключику. Якщо запустити ось той ключик І, він нам інформацію видасть, що він робить. Ну, що це таке GUID, там, ну, якби зрозуміліше буде. Якщо, наприклад, GUID GUID gen, значить, ключик I R U, значить, у вас буде <clears throat> ці кратка анотація на російській. Якщо зробити це на українській, ну, у нас теж воно вийшло, але ж ви бачите, замість літерки І, от, у нас знак питання. Ну, тут полягає така невеличка проблемка стосовно Lazarus, як він працює з цим. Ну, взагалі не тільки з Lazarus, з українською мовою там є, ну, певні, певні проблемки. Ну, щоб вирішити цю проблемку, можна набрати ось таку команду C H C P, тобто change кодову страницю, ну, подивитися просто без, без нічого, C H C P. Кодова страниця вісімсот шістдесят шість. Якщо я зроблю цю кодову страницю дванадцять п'ятдесят один, от вона, C H C P, верніше, дванадцять п'ятдесят один, значить, він перевів його кодову страницю дванадцять п'ятдесят один, і якщо, значить, повторити на нашу програмку з повідомленням на українській мові, то, як ви бачите, ця проблема виправилась. Ну, насправді, програмка побудована таким чином, що взагалі-то вона повинна працювати нормально. Тобто, як можна це перевірити? Можна запустити її з консолі. Тобто, можна зробити от выполнить C M D, ну і перейти до нашого шляху. Це на диск D, це на Projects, Projects, на Lazarus переходимо. І там GUID. GUID. Так, є у нас GUID. І запускаємо GUID з ключиком нашим I O A. І як ви бачите, а, ні, не вийшла. Не вийшла, не спрацювала ця штука. І тут воно так. То теж потрібно переводити, значить, консоль, ну, ось такою командою C H C P. Ну, давайте по порядку розповім, значить, що я робив. Можливо, хтось знає, яким чином обійти цю ситуацію, і підкажете в коментарях про це. Ну, давайте подивимося, що ми зробили. Значить, ця програмка у нас виглядає таким чином.
Значить, ну, деякі нам процес не потрібні, він не буде використовуватися, то, що я пробував такий варіант. Імпортується sysutils, Windows, LasUtils, LasUtf вісім. Причому ось ці от потрібно доставляти певним чином. Ось ці бібліотечки. Ну, як це можна зробити? Значить, проєкт. Так, параметри проєкта. Де там він? Так. Ні, трохи, трохи не тут. Зараз я поставлю на паузу. Так, значить, потрібно зробити такі речі. Проєкт і цей, господи, інспектор проєкту обрати. Інспектор проєкту, і ось тут требуємо пакети додати вручну оцей LasUtils. Значить, как? Правой кнопкой мыши клацаєте на требуемые пакеты, добавить. І тут, значить, просто вписуєте це, що вам потрібно. Ну, я вписав LasUtils, натиснув ОК, і він у мене з'явився, і так і можна буде користуватися надалі. Ось в такому вигляді це є. Значить, далі, що тут потрібно? Ну, винесемо в окремий рядок ось цей метод генерації. Ось ці два рядка знайомі, вони в методі тепер процедури ген. От така. Тобто логіка запуска буде а, така от. Значить, ми будемо запускати ось цю програму, яку бачили, з параметрами певними. І далі, значить, будемо перевіряти, скільки параметрів надано. Якщо змінна paramCount більше нуля, у нас є такий флажок тут no available params, котрий нам буде сигналізувати про те, що навіть коли ви запускаєте з параметрами, параметри можуть не відповідати тому переліку, котрий у нас є. І тоді програма не зрозуміла, що робити. І якщо, значить, він не знайде в переліку знайомих параметрів ніяких, то тоді він цей флажок, значить, він таки залишиться в true. Якщо знайде, то тоді false. Так що, якщо в параметрах параметрів не знайдено знайомих, тоді повинно вивести знову то повідомлення з переліком параметрів. Буде виводитися в тому <clears throat> випадку, коли е, no available params буде true. От. Ну і далі в циклі перебираємося по від одиниці до param count, ми будемо отримувати параметр. Відповідний параметр видаються ось таким от чином. Значить, є функція paramstr, в котрому по індексу вона зможе отримувати певний параметр і відразу порівнювати його з чимось, ну, от, з ключиком мінус G. Тобто він перевіряє, чи не є той параметр мінус G. Ну і він.